Всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом. Буду готувати ванільні плюшки на дріжджовому тісті. Приготування: до теплого молока додаю дріжджі. Все гарно розмішую. Додаю цукор, сіль, ванільний цукор. Все перемішую. Додаю яйце, вершкове розтоплене масло додаю. Все перемішую. До борошна додаю чайну ложку розпушувача і все перемішую. Додаю борошно. Все перемішую. Замішую тісто. Тісто замісила, в кінці замісу додаю олію. Вимішувати потрібно до тих пір, поки тісто не вбере в себе всю олію. Ось таке в мене вийшло гарне, вільне, не забите тісто. Тісто я готувала без опари. Замісила і поставила в тепле місце на півтори-дві години, щоб підійшло. Зверху тісто накрите рушником. Тісто вже підійшло. Тісто буду розділяти на однакові частини. Тісто розділила на однакові частини. Розкатую круглий пласт. Змащую олією. Посипаю цукром. Цукру я сиплю одну чайну ложку. Згортаю рулетом. Згорнула рулетом і так складаю. Розрізаю ножом навпіл. Розрізала навпіл, ось таке сердечко у мене вийшло. Деко застелила пергаментом, змастила трішки олією, виклала плюшки. І ставлю в тепле місце на хвилин п'ятнадцять, щоб трішки підійшли. До речі, забула сказати, плюшки ми викладаємо один від одного трішки на відстані. Плюшки зверху змащую збитим яйцем. Змастила яйцем, буду випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось такі смачні, пухкі, ароматні плюшки у мене вийшли. Готуйте, всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд!